Жовтневого суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, засідання продовжується розгляд справи за позовом Криворізької міської ради до Штефана Олександра Захаровича, Бондаренко Наталії Олександрівни, Штефана Владислава Олександровича, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача приватного нотаріуса Дніпровського міського нотаріального округу Меньшикова Кристина Олександрівна про визнання дійсним договору дарування та знесення права власності та знесення самочинного будівництва. Секретар сесії доповідає з приводу запису, прокурор Олександр Олександрович,
До нас засідання з'явилися представник відповідача Штефан Бондаренко Оголошувалася представник позивача Люта. Це всі відповідачі програми спосіб розгляду справи кримінального процесу та розсування судові канали та судові судова влада України.
Учасники у нас перебувають журналісти, будь ласка, залишені з вас хто ви?
Косинський Сергій Борисович.
Василь Сергій Борисович. Ви у нас представляєте якісь видання чи самозайнятий?
Криворізька правда.
Просто так. Шановні журналісти, у нас не заборонено здійснено відеозапис, однак відеозапис має дійсно підстав, щоб не заважати іншим учасникам, а також суду при здійсненні процесу.
Тут я не буду зараз.
Будь ласка, я постійно дивлюсь на вас, ви на мене. Ви маєте стати в будь-який правий, лівий кут, який ви забажаєте, і звідти знімати, будь ласка. Правий, лівий, я казав, який вам забажаєте, будь ласка, щоб ви не заважали, тому що я дивлюсь прямо і вижу виключно тільки вас, більше нічого не бачу. Дякую. Учасники, отже, у нас представник позивача конференції Люта. В минулому судовому засіданні приймала участь. Зазначена особа в реєстрі. Витяг з єдиного державного реєстру фізичних осіб, фізичних осіб, підприємців та організацій формування. Фізичну особу. Люта Ольга Володимирівна може приймати участь як представник Криворізької міської територіальної громади, Криворізької міської ради, встановленому законом порядку. Так, в минулому засіданні вже приймала участь, склад суду вам оголошувався. Також у нас під час підготовки розгляду справи по суті було встановлено, що у нас міститься матеріал справи довіреність щодо представництва інтересів Штефана Олександра Захаровича, договір наданий адвокатом Василем Денисом Олександровичем. Надана додаткову угоду, строк дії якої завершився 31 грудня 2024 року. Будь ласка, адвокат Василь Денис Щодо на сьогодні повноважень.
Повноваження є, можу додатково надати, однак з собою зараз цих документів немає.
Ну, а як ми маємо перевірити ваші повноваження? Ну, на сьогодні ж кажу, документальний матеріал справи міститься виключно протокол угоди номер 20 номер 3 до договору номер 1 26.03.2021 року, де передбачається, що він діє до 31 24 року. Інших не надавав матеріальних повноважень.
Прошу оголосити перерву в судовому засіданні до підтверджуючих документів надання додаткові повноваження всі.
Тобто продовжувати представляти інтереси вказаної особи. Так?
Так, я продовжую представляти інтереси не тільки в цій справі, в інших повноваження є. Тим паче умовами договору ж передбачено до кінця завершення розгляду справи.
Дякую. Враховуючи те, що у нас на сьогодні представник не є повноважним, або повідомили виключно представника, отже, вбачається, що у нас не повідомлено належним чином відповідача по справі саме Штефана Олександра Захаровича, в зв'язку з чим у нас не всі учасники повідомлені належним чином про дату часу судового розгляду. Всім учасникам зрозуміло. В зв'язку з наведеним, оскільки у нас представником не дано повноважень на сьогодні, судове засідання у нас відкладено, належно повідомлено всього учасників справи про дату час проведення участь судового засідання.
Зрозуміло.
Учасники ставиться на обговорення дати судового засідання. 12 травня, 13 година час. 12 травня, 13 година.
Ну, вільно, вільно.
Всіх влаштовує дата судового засідання заключено перерву до зазначеної дати.
Так.